Невдала риболовля. На Полтавщині рибоохоронці виявили порушника на території регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський. Завдана шкода вартістю майже 70 тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі Полтавського рибоохоронного патруля. Під час проведення рибоохоронного рейду в акваторії Кам'янського водосховища було встановлено, що чоловік незаконно за допомогою двох сіток впіймав судака, щуку, окуня, краснопірку та лина. За цим фактом на ймовірного браконьєра було складено адміністративний протокол за порушення правил рибальства відповідно до частини 4 статті 85 Кодексу України. На місці події тривали слідчі дії. Оскільки завдано значні збитки державі, інформація була занесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 249 Кримінального кодексу України «Незаконне використання рибальського господарства».